На комісії підвели підсумки минулорічної діяльності правоохоронців в області. Загалом зафіксовано понад 12,5 тисяч злочинів. За даними міліції, кількість навмисних убивств, грабежів та крадіжок зменшилась. І натомість зросла чисельність фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень, розбоїв та незаконних заволодінь транспортними засобами. Полтавці ж, у свою чергу, звертаються до чиновників і громадських організацій, щоб поскаржитись на дії правоохоронців. Обговорюючи законність у роботі міліції, люди навіть без юридичної освіти бачать порушення, зазначають учасники комісії.
П'ятеро чи шестеро міліціонерів на вулиці затримують чоловіка, тягнуть його додому, проводять обшук, акт, його заставили підписати акт, і більше ніхто цей акт не підписував. Ніхто. Тобто, хто там був, хто проводив обшук, немає. Нічого не знайшли, якусь ікону забрали, на тому закінчено. Вибачилися і пішли, і все.
Депутати та члени громадської ради писатимуть звернення до відповідних інстанцій, щоб розібратись з відомими їм прикладами порушень. Говорили на комісії обласної ради з питань забезпечення законності та правопорядку і про правову освіту населення області. Дана програма містить 40 заходів. Основні – друк інформаційних матеріалів, висвітлення ЗМІ, роз'яснювальна робота. На думку фахівців, в інтересах людей добре знати свої права та обов'язки. Також нагадують, отримати юридичну консультацію в сферах адміністративного, трудового чи цивільного права безкоштовно може кожен.
На сьогоднішній день при районних управліннях юстиції, при обласному управлінні юстиції, при районних державних адміністраціях створені громадські юридичні приймальні, куди громадянин, перш ніж іти і платити кошти адвокату, може принаймні отримати безкоштовну мінімальну юридичну консультацію для того, щоб знати, куди йому далі йти.
У рамках програми правової освіти боротимуться із низьким рівнем правової обізнаності представників органів влади та місцевого самоврядування.